Вітаю вас, друзі! Російська Федерація продовжує себе агресивно поводити по відношенню до України, а її пропагандисти, які кажуть, що вони за мир, прямим текстом вже закликають Путіна та Шойгу атакувати Україну.
А зачем?
Здравый смысл говорит сам за себя.
Вот зачем России вторгаться?
Все задают этот вопрос.
Вот, Сергей Кужугетович, уже, уже пора. Владимир Владимирович, уже все, уже точка.
Та вони будуть і далі усе одно розповідати, що вони виключно за мир. І ще одне російське опудало, яке звати Віктор Баранець, це колишній російський військовий, колишня довірена особа Владіміра Путіна на виборах президента Російської Федерації, у ефірі у того ж Соловйова прямо каже, що треба проти України вчиняти терористичні акти.
Ты знаешь, мне сегодня страшно не хватает парочки взрывов возле офиса президента Киева на улице Банковской.
Воно хоче, щоби російські спецслужби вбили не тільки президента України, а й щоби масово вбивали цивільних людей киян.
Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе.
Вбивати цивільних людей, вбивати українців цей окупант пропонує виключно заради хорошої мети.
Да, пришло время для России нападать, но нападать из благих целей.
Но разве мы угрожаем кому-то? Не мы кому-то угрожаем.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій будь-який коментар, щоби цей контрпропагандистський контент набрав якомога більше переглядів. Зараз це особливо актуально та важливо. І давайте детальніше поговоримо про нові російські заяви проти України та російські фейки проти України, які окупанти хочуть використати, щоби виправдати свою агресію проти нас із вами. Але спочатку давайте дослухаємо, що пропонує оцей Баранець. Він прямим текстом також говорить, що варто зараз російським окупантам закидувати своїх диверсантів на окуповані території.
Несколько тысяч людей в фуфайках, в тренчиках, русских людей, российских, в резиновых сапогах должны быть немедленно наводнены на Донецкой и Луганской областей.
А тепер увага! Він говорить, що це потрібно зробити, щоби російські диверсанти на окупованій Російською Федерацією територією влаштовували диверсії, які можна буде потім повісити на Україну.
На это нужно для того, чтобы Луганск и Донецк увидел чужих людей, тех людей, которые прибыли туда на диверсии, которые пытаются парализовать эти республики. Это раз.
Ну, він то це лише пропонує, а російські окупанти вже і так це роблять. А ще оце опудало каже, що потрібно обов'язково застосувати збройні сили Російської Федерації прямо проти України і бити по нашим військовим.
И дать координаты для наших «Искандеров», для нашей авиации, для того, чтобы обезглавить вот эти группировки, которые рвутся к Донецк, Донбасс там и так далее.
Але ж зараз рвуться на український Донбас якраз таки російські війська. Значить, за його логікою, російські війська мають атакувати російські війська. І не виключено, що це також може відбутись, щоби знову у всьому звинуватити Україну. А взагалі дивіться, росіянин пропонує російські збройні сили використовувати проти України. Як же тоді бути із кремлівською брехнею, яку вони поширювали всі ці роки про так звану громадянську війну?
Затянувшейся гражданской войне.
Но мы не являемся стороной конфликта. Какой смысл России на кого-то нападать?
Я маю таку підозру, що прес-секретар Путіна Пєсков хоче перетворитись на коміка, щоби потім стати президентом Російської Федерації. Взяти приклад із Зеленського, який був коміком та став президентом України. Тому що як інакше пояснити ось оці тупі та недолугі жарти самого Пєскова.
Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала.
Росія ніколи не нападала на Молдову, ніколи не нападала на Грузію, не нападала на Ічкерію, саме тому були аж дві чеченські війни. І, звісно ж, Росія не нападала на Україну. А коли окупувала Російська Федерація український Крим та захопила частину нашого Донбасу, то це Україна просто втратила свої території.
Смотрите, есть Украина, которая потеряла территориальную свою целостность в результате вооруженного переворота.
Втратила території сама по собі. Російська Федерація та її війська тут абсолютно ні до чого. Я думаю, що взагалі у всьому винен Захід. Це, мабуть, він змусив Росію напасти на Україну.
Так что не отягощенная чувством вины Америка сейчас тащит Украину на войну с Россией. Нам война точно не нужна.
Кісільов, до речі, пробив чергове дно, що занадто навіть для самого Кісільова. Він каже, що Росія ні на кого не нападає, ніколи не веде війни, тому що це інакше називається. Це називається, увага, насильницьки приносити світові щастя.
Теперь мы Насильственно осчастливливаем мир.
Думаю, Гітлер та Сталін, коли розв'язували Другу світову війну, також вважали, що вони несуть усім щастя, добро та рожевих поні.
Россия женщин и детей в беде точно не бросит.
А це він вже казав про так звану евакуацію, а точніше про примусове переміщення населення з окупованих територій на територію Російської Федерації, що, я нагадаю, є воєнним злочином. І він каже, що Росія нікого не кине, але насправді вже кинула тих людей, яких вивезла.
А что случилось, расскажите.
Выстояли очередь на заселение. Теперь сказали, мест нету. Вообще молчат.
Мы вот объехали все. И по накатанному одно и то же все говорят: мест нет, мест нет.
Ну і декілька слів про тотальний російський цинізм. Там окупанти у себе на телебаченні показали ось отакий сюжет.
В их с мужем жизни уже был один желтый автобус, взорванный в Волновахе.
13 человек насмерть.
Вони усе це розповідали у контексті того, яка жахлива Україна нападає сама на себе, але забули уточнити, що обстріл під Волновахою, коли було вбито цивільних людей, які їхали в автобусі, це злочин, який вчинила Російська Федерація. І обстріл тоді вели російські окупанти із російської зброї. Тобто вони вбили тих людей, а потім на телебаченні кажуть, як шкода, що ті люди загинули.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, а надо отрабатывать.
Вже декілька днів російські окупанти повідомляють брехню про те, що нібито Україна не просто атакує сама себе, а й ще й обстрілює нібито територію Російської Федерації. Сьогодні ФСБ навіть показала відео знищення курника, який чомусь вони називають прикордонним пунктом. Тобто ми усі маємо повірити, що десь у хащах стояла взагалі без будь-яких ознак життя якась будка, де нікого всередині не було, яка більше схожа справді на курник. І тут випадково один снаряд летів з території України і влучив саме у цю безлюдну будку. Даруйте, друзі, але ось оця версія з Твіттеру мені видається більш переконливою.
Відзначились учора російські окупанти також і зйомками фантастичного фільму. Вони показали, як нібито їхні спецпризначенці штурмують базу українських бойовиків.
Под прикрытием щитовых и бронированной техники спецназ МГБ продвигается к базе украинских боевиков, которые забаррикадировались в одном из домов Киевского района Донецка.
Заради знищення міфічних бойовиків окупанти навіть рознесли цілий будинок. І ви особливо зверніть увагу на ці скріншоти, друзі, та запам'ятайте фасад цього будинку. Це важливо, тому що вже після цього так званого штурму цей будинок показували як такий, що нібито обстріляла українська армія.
Ты.
Видишь, как имеется конец. Шурували. А там есть тройной, там целое есть.
Вот такой? Ого.
Якщо ви не вірите, то можете самостійно взяти усе і порівняти. Тобто спочатку це була база українських бойовиків, яку рознесли російські окупанти, але потім це раптом стало будинком мирних мешканців, який знищила українська армія. Усі мають повірити.
Надули. Просто нагло обманули.
Як я вже неодноразово казав, мешканці окупованих територій далеко не завжди і далеко не всі підтримують російських окупантів. Дуже багато громадян України з тих чи інших причин не мали можливості виїхати з окупованої території, і зараз усі ці люди є заручниками окупантів, окупантів, яких там майже ніхто не підтримує. І саме тому вони намагаються переконати усіх у тому, що нібито на підтримку так званої ДНР мешканці окупованих територій вивішували прапори так званої ДНР. Але є одне але. Коли у окупантів немає підтримки, то вони спокійно можуть її сфабрикувати. І так само, коли Україна не обстрілює окуповані території, то окупанти можуть спокійно обстрілювати самі себе і звинувачувати у цьому нас із вами. А ще була якось дуже страшна історія про те, як українські солдати нібито вбили звичайного шахтаря.
Утром в результате минометного обстрела с украинской стороны в Петровском районе Донецка погиб шахтер, мирный житель, который просто направлялся на работу, на утреннюю смену.
Это предварительное место его гибели.
Проте тіла неіснуючого шахтаря чомусь немає. І вам не здається дивним, що він по Донецьку йшов собі на роботу, і тут в нього влучив снаряд, але чомусь Донецьк показано як абсолютно безлюдне місце, де навіть немає жодного житлового будинку. Якщо ви не знали, друзі, то саме ось так тепер виглядає місто Донецьк, на думку пропагандистів.
Очевидно, что целенаправленно огонь велся с украинских позиций именно по жилому кварталу.
Та одного разу російська пропаганда дала збій, і пропагандисти абсолютно випадково в ефірі показали таки правду.
Бьют-то туда, вот там передовая, там ведь мирные жители, там нет никаких линий боевых, они бьют по населенному пункту. По глотку в крови невинных людей.
От якщо це не 24-та бригада, то таке відчуття, що сепари тупо по своїм хуять.
Ну, в общем, что-то там они.
Якось дуже незручно вийшло. Нам то і з вами смішно із усіх цих фейків, які продукують постійно російські окупанти. Як вони тупо паляться на тому, що брешуть, але ці фейки їм потрібні тільки з однією метою, щоби виправдати агресію Російської Федерації проти України, тому що вони зараз активно готуються.
То есть готовятся, сволочи.
Готовятся негодяи.
Вони готуються перетворюватись на вантажі 200 або на добриво для української землі. Тому що, що би собі окупанти не думали та не планували, Україна була, є та буде. А Російська Федерація – це тимчасове непорозуміння, яке рано чи пізно зникне. І агресія, нова атака проти України – це зникнення Російської Федерації тільки пришвидшить.